Всім привіт! Сьогодні у нас буде таке швиденьке відео по розбору от такого мегаомметра. А чого швиденько? Хочу розібрати його, так як знайшов на нього покупця, але ж мені цікаво, що в ньому всередині. Зараз розберу, подивимося, що в ньому є. Можливо, не буде чого продавати, може тут багато чого цікавого, не знаю. Ну, розбираю, розкручую акуратненько і дивимося, що там буде. Так, він тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. І напевно, що я його розібрати не зможу. Шкода. Всі болтики добрі, можна розкрутити. А тут заржавів так, що не знаю. Ну, зараз якось, може, попробую його відлампічити, але побачимо. Отак я його зміг розібрати. На максимум віддвинув кришку цю. Що я там побачив? Багато триста п'ятнадцятих. Потім одна мікросхема на скільки там, на, на вісім чи на скільки ножок позолочених. Потім два польовичка, два П П Б з паладієвим бігунком. Коротше, будемо надіятися, що він в мене його не купить. Хе. Та я його роздеребаню і побачимо, що в ньому на самому, на самому ділі. Так що, якщо це відео вже йде, значить я його роздеребанив до кінця. Ну що, готові до розбору? Сьогодні возив до клієнта всяку таку різну апаратуру і зробив все, що він його в мене оцього не купив. Бо мені дуже цікаво, що всередині, думаю, і вам також. Тільки що пробив викруткою і молотком діру. Так, знімаємо, ще не дивився. О, зразу на дві, на три частини розібрався. Раз. Так. Так. І отак. Так, розкручую і показую, що там є всередині. Так, дивіться, що я побачив. Він, оказується, не тільки можна було від батарейок включати, а навіть від двісті двадцять. Але я б його і не підключив, бо такий якийсь роз'єм, що, що не перевірив би навіть. Одненьку плату розкрутив. Дивимось, що там. Оп. І що ми бачимо?
Так, бачимо ми відразу два польовичка ка пе сто три, потім мікросхему, мікросхема ка сто сорок у де. Раз, два, три транзистора ка те вісімсот сімнадцять, вісімсот сімнадцять. Потім, так, потім триста п'ятнадцять. Скільки у нас тут штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. Потім ка це, ка це знову попалось. Там я вже одного зняв великого. Так, ну що, на цій платі поки що так. Переходимо до другої. Ось гарна мікросхемка на вісім ножок. І польовички. Оце саме найкраще, що тут є. Ну добре, другу відкручуємо. Коротше, розібрав його повністю, щоб не затягувати. Оце ці гнот, скільки було, повідкушував. Цей манометр, чи що воно таке. Зараз ще цей розберемо, побачимо, що всередині. Так, цю платку я показував. Ось друга платка. Так. Тут дві мікросхеми, одна ка ем пе двісті один і, і одна ка ер сто сорок. Де це воно? ка ер сто сорок у де. Так. В принципі, більш тут на другій платі нічого немає. Так, ну, це таке, це таке. І ось, що хотів показати. Ну, це всі знають, тут посріблення все йде. Так, три мікрики. Більшість того, що з срібними контактами. А ось, може, може знаєте, може хто не знає. Ці резистори, чи як вони там називаються, коротше, крутилки пе пе бе, в них йде на бігунок. Ось припайка йде на бігунку. Як це її так показати? Коротше, тут йде припаяний типа контактик отут знизу, який ходить по цій пружині. Там паладієва напайка двадцять процентів паладія. Але вона там така мікроскопічна, що десь нуль цілих одна десята грама виходить. Чи нуль цілих нуль один, ні, зараз помню.
А, ні, вроді нуль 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 два чи що. Коротше, щось типа того. Я точно не пам'ятаю. Ну, якось, коротше, поки що так. В принципі, розібрав, не жалкую. Побачив, що всередині, і ви побачили. Зараз ще розкручу цю приблудку. Побачимо, що ще тут. І тоді повідкушую і показую, що тут. Яке добро мені попало, а який непотріб викину. Закінчив розбор, показую результат. Це все непотріб. Так, посріблення потім зважимо. Так, ось що в мене з більш-менш попало. Це ці ка це. Три штуки, один ка ес, ось маленький, з сріблом. Так, дві мікросхемки. Три вісімсот сімнадцятих. Потім шість триста п'ятнадцятих. Два резистора з паладієвою цією напайкою. Так, два польовичка, одна мікросхема з вісьми, вісьма ножками. І три мікрика. Один я розібрав, щоб показати, як визначити, чи срібло, чи паладій. Якщо срібло, то контакт круглий. Якщо паладій, то ромбом. Отак можна відразу зрозуміти. Так, ну це таке. Так, е- з посріблення. Так, дивимося, скільки вийде цього посріблення тут. Висипається, щось падає ще. сімнадцять грам посріблення. Не густо. І почав я збирати шильдики з своїх розібраних приборів. Вже трошки назбирав, зараз покажу, скільки вже назбирав. Це буквально за тиждень. Ви бачите, скільки порозбирав всякої. Навіть не пам'ятаю. Ще, ще не всі кидав, там треба ще повідлубувати. Думаю, хоч якась пам'ять буде, що порозбирав.
І в колекцію йде ще й сьогоднішній. Так що якось так. Ну добре, до зустрічі на каналі. Підписуйтеся. Я думаю, слідуюче відео буде цікаве. Я думаю, що це мені вам розібрати. PlayStation, якісь релюхи чи, напевно, розберу шкільний дзвінок з автоматами всередині. Більшість того. Ну добре, пока всім.